Масована атака РФ обернулася жахливою розплатою для росіян. У відповідь за Київ, де окупанти знову атакували житлову забудову, ЗСУ запустили усе, що можна було по Росії. Боєзапас, зібраний за довгий час, став карою для окупантів, які зазнали нещадних ударів. Усе спалахнуло, ну а рашисти танцювали в вогні. Неочікувані відео помсти переглядаємо з вами далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Почну з того, що Росія атакувала Київ балістикою, виникли пожежі і є постраждалі українці. В місті пролунала серія потужних вибухів у Деснянському та Дарницькому районах, виникли пожежі. У Дніпровському районі стався вибух поблизу дитячого садочку. Кількість постраждалих у Києві знову зросла. Частину з них госпіталізували до медзакладів міста. За даними рятувальників, на одній з локацій сталося загоряння нежитлової забудівлі. За іншою адресою уламки ракети впали на відкритій території, внаслідок чого пошкоджено скління вікон у будівлях. У Дарницькому районі між будинками утворилася вирва. Ракета влучила у землю поруч із житловими будинками та дитячим садком. Також у Деснянському районі столиці рятувальники продовжують гасити полум'я, що спалахнуло внаслідок обстрілу. Палали шиномонтаж та СТО, попередньо потерпілих на цій локації немає. У Києві поліція перекрила рух вулицею Бориспільською від вулиці Вересневої до провулка Надія Світличної та провулком Ігоря Качуровського до вулиці Бориспільської. КМДА повідомляє, що громадський транспорт через перекриття доріг і роботу рятувальників курсує з затримками. Зазначимо, що до цього повітряні сили попереджали про загрозу балістики, ну а згодом повідомили про рух декількох швидкісних цілей у бік столиці України. Загалом сили ППО збили 4 з 9 балістичних ракет та знешкодили 50 із 62 безпілотників під час цієї нічної атаки з боку Російської Федерації. Зафіксовано влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних дронів, а також падіння збитих уламків, повідомили у повітряних силах. Загалом днями варто очікувати як мінімум ще один-два масовані удари з боку російських окупантів. Про це заявляє авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко. За його словами, масовані такі атаки будуть продовжуватися із більшою кількістю засобів ураження, оскільки відбулося накопичення БПЛА. Під час останньої масованої атаки приблизно тисячі безпілотників використано, тобто не всіх типів, а шахедів і гербер, які беруть участь в ударах по українських містах. Загальний випуск складає близько 5200, тому мінімально до кінця місяця ще один-два масовані удари точно будуть. По Україні не обов'язково, по Києву, пояснив Романенко. Він підкреслив, що ворог буде зосереджений саме на енергетичній, газовій, паливній інфраструктурі. У них вузька направленість ударів. Вони будуть сконцентровані на об'єктах енергетичної інфраструктури. Росіяни ж обіцяли загнати українців у печери, додав експерт. Тим же часом, внаслідок атаки українських дронів, четвертий за величиною в Росії нафтопереробний завод «Рязанський» зупинив роботу установки первинної дистиляції нафти. Про це повідомили у виданні Reuters із посиланням на власних джерела. А військовий експерт Олег Жданов розповів подробиці атак, які трапляються на Російській Федерації останнім часом.
Плюс российское ПВО, как всегда, криворукое работало, тоже стоит в основном, даже на крыше домов они их ставят.
На крыши зданий там административных, строят целые башни, чтобы поднять повыше. А потом получаются вот такие курьезы, как сегодня ночью, когда разгонный блок ракеты комплекса «Панцирь С-1» пробивает крышу едущего автобуса. То есть уже даже по подвижным целям они умудряются попадать не только в стационарные там жилые дома или в какие-то строения, но и уже в движущие цели попадают вот эти разгонные блоки ракет «Панциря», комплекса «Панцирь». Плюс еще проходит в стане, как в песне поется, в стане противника крики и паника, что не может не радовать. Так вот, оккупанты экстренно эвакуируют боеприпасы с базы хранения в Орловской области. Там есть 1962-я база хранения боеприпасов. Там в основном, кстати, находятся инженерные боеприпасы, то есть мины, инженерные фугасы. База находится в районе населенного пункта Малая Думчина. И оккупанты действительно в панике вывозят, потому что, видимо, боятся точных ракетных ударов сил обороны Украины. Об этом сообщает наше партизанское движение АТЭШ. И они говорят, что зафиксировано круглосуточные рейсы КАМАЗов, грузовых КАМАЗов, которые вывозят инженерные боеприпасы, мины и взрывчатку в неизвестном направлении.
Також Дніпропетровщину атакували ракетами, дронами і артилерією. Загинуло двоє людей, семеро поранені, є руйнування житла, інфраструктури та пожежі. Про це у своєму телеграм-каналі написав тимчасово виконуючий обов'язки начальник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. За його словами, по Синельниківщині вдарили ракетами та БПЛА. Потерпали Петропавлівська, Маломихайлівська та Покровська громади. Загинуло двоє людей і ще семеро поранені. Виникли пожежі, пошкоджені багатоквартирний та приватні будинки, господарська споруда, магазин та авто. Вербківську громаду Павлоградського району російська армія атакувала БПЛА, пошкоджена інфраструктура. По Нікополю тривали удари безпілотниками та артилерією. Зайнялися гараж та легковик. За уточненою інформацією, через обстріл міста, який стався надвечір, понівечені ще два приватні будинки і газогін. На Херсонщині минулої доби від обстрілів загинуло троє людей, 29 поранених, серед них троє дітей. Про це у Фейсбуці повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його інформацією, пошкоджені 29 багатоповерхових та 63 приватних будинки, адмінбудівля, машини швидкої допомоги, автобуси, тролейбус та приватні автівки. Вночі сили протиповітряної оборони у небі над Херсонщиною збили два дрони типу «Шахед-131-136», повідомив Прокудін. Ну а тим часом переробну установку CDU-4 терміново зупинили через займання внаслідок атаки дронів. Її потужність становить 4 мільйони метричних тонн на рік, 80 тисяч барелів на день, що відповідає приблизно чверті загальної потужності заводу.
За словами джерел, наразі завод продовжує переробку нафти, але у менших обсягах. Одне із джерел зазначило, що також зупинено роботу декількох суміжних установок, зокрема реформера, вакуумного гідроочисника, газойлю та каталітичного крекінгу. У 2024 році Рязанський НПЗ переробив 13,1 мільйона тонн нафти, виробивши 2,3 мільйона тонн бензину і 3,4 мільйона тонн дизельного пального та 4,2 мільйона тонн мазуту. Зазначимо, що напередодні Сили оборони України вразили нафтопереробний завод «Рязанський» та склад боєприпасів, розташований у районі Валуйків Білгородської області РФ. У Генштабі наголошують, що Рязанський нафтопереробний завод задіяний у забезпеченні Збройних сил Росії. Його потужність дозволяє переробляти понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Виведення частини виробничих потужностей заводу з ладу обмежує можливості російської армії у веденні бойових дій. Щодо складу ворожих боєприпасів у районі Валуйків, за інформацією Генштабу, ціль знищена, там спостерігалася детонація боєприпасів. Окрім того, в росіян масово погасло світло після масованої атаки дронів. Навіть місцева влада не змогла приховати наслідків масованої атаки. Напередодні в Росії гриміли вибухи, під ударом, зокрема, потрапило місто Новошахтинськ у Ростовській області. Там зафіксували масштабні пожежі. Як повідомляють РосЗМІ, після атаки на область у деяких росіян зникло світло. Електроенергії не було близько 1500 мешканців Новошахтинська. Масові відключення не зміг приховати навіть губернатор області Юрій Слюсар. У Новошахтинську через пожежу без електроенергії залишилися багатоквартирні будинки, дитячий садок та техніку. Вночі аварійні служби провели перепідключення на резервні лінії і в частині споживачів світло з'явилося. Але поки що без енергопостачання залишається близько 1500 осіб. Відновлення їхнього енергопостачання фахівців займуться у світлий час доби, повідомив він. Також зазначимо, що раніше директор енергетичних програм центру Разумкова Володимир Омельченко підтвердив, що близько 70% виробництва електроенергії та тепла в Росії залежить від природного газу. Тому у випадку ураження Ямальського вузла по Росії можуть застосувати масові обмеження постачання енергії у центральних районах РФ, включно із житловим сектором та підприємствами. Окрім того, в Оренбурзькій і Самарській областях Росії нещодавно сталася серія атак БПЛА, що спричинила пожежі на газопереробному заводі та Оренбурзі, Новокуйбишевському нафтопереробному заводі біля Самари включно. Напередодні також було здійснено масовану атаку ворожих БПЛА на території Мордовії. В результаті одне із підприємств зазнало пошкоджень. Мова йде про Саранський механічний завод. Раніше повідомлялося, що Сили оборони України провели низку успішних атак по стратегічним цілям на території РФ. Були уражені Новокуйбишевське НПЗ, Оренбурзький газопереробний завод, база паливно-мастильних матеріалів в Бердянську. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.